Оп! Зловила. Ну, якщо ви вже тут, давайте з вами поговоримо про Шістка воронів та Королівство шахраїв Лі Бардуго. Одразу попереджаю, відео буде без спойлерів, тому можемо сміливо дивитися. А я спочатку подивилася перший сезон серіалу, знятому по мотиву цієї та трилогії «Тінь та кістка». Мені прям серіал сподобався особливо. Звісно, Дарклінг — це прям любов-любовна. <laughs> І я вирішила прочитати історію. Я прочитала також трилогію, але в мене її немає, я її читала в електронному вигляді і не захотіла навіть купляти, тому що вона мені здалася трошечки нудною. Але ось ця дилогія про шахраїв, про злодіїв, котрі зовсім різні між собою, але їх об'єднує якась одна ідея, і як вони тут викручуються, мені прям дуже сподобалося. Я також читала в електронному вигляді, коли їхала на роботу, я оце в метро і постійно читала. І я її прочитала дуже швидко, мені прям дуже сподобалося. І я б також це рекомендувала читати підліткам, тому що дуже цікава, класна історія. Тут любовна лінія є, але вона така прям, ну, десь там, на задньому фоні, і така slow burn, чому би і ні. І потім, коли я прочитала книжки, вийшов другий сезон. Я почала дивитися другий сезон, і я така розумію, було не так в книжці. <laughs> Тому навіть і не додивилася цей серіал, але, можливо, якось я його перегляну, коли вже трошечки забуду сам сюжет саме з книг. Як вам? Сподобалося вам і чи бачили ви серіал? Буду чекати на ваші відгуки. Всім па-па!